Державне бюро репресій отримало замовлення готувати Порошенку щонайменше три нових підозри, кожна з яких абсурдніша за іншу. Ми знаємо прізвища тих, хто ставив ці завдання і хто їх отримував. Найбільшу увагу збираються приділити справі про державну зраду за Харківські угоди, які були підписані Януковичем та проголосовані Верховною Радою у дві тисячі десятому році, в час, коли Порошенко не займав жодної державної посади і не був навіть народним депутатом. Відтак жодним чином не міг впливати на процес їх підготовки, ухвалення та імплементації. Нам відомо про ще дві додатково підготовлені підозри. Перша з них стосується діяльності найбільшого приватного донора Збройних сил – благодійного фонду Порошенка. Лише за часи повномасштабного вторгнення фонд надав допомоги Збройним силам України на суму шість мільярдів сімсот п'ятдесят один мільйон гривень особистих коштів родини Петра Порошенка і їх підприємств. Друга стосується еф ес бешної флешки, яка дивним чином опинилася в руках Д Б Р під час переговорів з Росією в Саудівській Аравії і під яку сьогодні тортурами вибивають необхідні покази в колишніх працівників Державного управління охорони, що перебувають за ґратами з астрономічними заставами. Д Б Р та влада заднім числом пробують підвести хоч якесь обґрунтування під очевидно неконституційні санкції проти Петра Порошенка, а також реалізувати свою давню мрію про повну зачистку політичного поля країни від будь-якої опозиції чи навіть критики перед виборами, які за сценарієм влади мають проходити в радянському стилі з одним безальтернативним кандидатом.